Уже четвертий резервуар із нафтою горить на найбільшому нафтосховищі Куби, що в провінції Матансас. Пожежники гасять із повітря та охолоджують водою стіни чотирьох інших резервуарів. Кубинцям допомагають фахівці з Мексики й Венесуели. Ці країни надіслали й повітряну техніку.
El incendio ha tomado ahora una magnitud superior, ya está comprometido cuatro tanques de cincuenta mil.
Пожежа дуже масштабна. Пошкоджено чотири резервуари об'ємом п'ятдесят тисяч кубометрів.
Nos encontramos defendiendo eh,
Ми захищаємо від вогню термінал триста двадцять один із резервуарами для нафтопродуктів, а також генератори, які стоять поруч.
la terminal trescientos veintiuno, donde se encuentran los, los tanques de productos claros.
Пожежа на нафтосховищі почалася п'ятого серпня після удару блискавки в купол одного з восьми резервуарів. Наступного дня вибухнув другий резервуар. Загинула щонайменше одна людина, сто двадцять п'ять постраждали і чотирнадцять вважають зниклими безвісти. Вогонь поширився через сильний вітер. Коли його вдасться загасити, пожежники спрогнозувати не можуть. Тим часом дим від пожежі видно навіть у Гавані, що за сто кілометрів від нафтосховища. А жителі Матансасу хвилюються за своє здоров'я.
Диму все більше, він опускається дедалі нижче. Треба вжити якихось заходів, бо невідомо, чим усе це скінчиться. Ми в небезпеці.
Muy preocupado por los niños, los ancianos, la economía de Matanzas, como estamos aquí, la economía del país, no sabemos cómo va a terminar esto.
Ми непокоїмося через дітей і старих, через економіку Матансасу та країни загалом. Невідомо, до чого це все призведе.
Матансас – найбільший порт Куби, куди прибуває сира нафта. Сировину, яку тут зберігають, використовують переважно для вироблення електроенергії. На Кубі часто відключають світло, через що раніше вже виникали антиурядові протести. Масштабна пожежа загрожує ще більше поглибити в країні енергетичну кризу.